Наталю, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, що відомо на цю хвилину?
Вітаю.
Чи триває рятувальна операція? Чи вдалося врятувати ще людей?
Вітаю. Зараз я перебуваю в Солом'янському районі Києва, де якраз ракета влучила в цілий під'їзд, повністю зруйнований від 9-го поверху аж до самого підвалу. Загалом в Києві загинуло 15 людей на цю мить. Більше 100 людей постраждалі. В цьому районі, в будинку, біля якого я зараз перебуваю, вдалося знайти двох людей живих. Ще від 4 до 14 людей шукають під завалами. Довкола стоять люди, рідні, які очікують бодай якоїсь звістки, що з їхніми рідними. Від самого ранку вони тут намагаються до них додзвонитися. Слухавки ніхто не бере, рятувальники роблять все, що можуть. Скажу, що рятувальники працюють в надзвичайно екстремальних умовах, адже конструкція може зруйнуватися, обвалитися в будь-яку мить, адже будівля значно пошкоджена. Тому це доволі небезпечна зараз тут ситуація, враховуючи те, що під завалами ще перебувають люди, залучені надзвичайники з різних регіонів. Дуже важка ситуація, адже ми їхали районами міста і потрощено дуже багато будинків, дуже багато автомобілів. Люди оговтуються. Це дуже важка насправді ніч для киян. Дуже важко насправді передати ті емоції, які зараз відчувають люди, адже вони ще чекають бодай якусь звістку від своїх рідних. Будемо чекати на добрі новини, що все-таки знайдуть живих людей.
Наталко, але чи відомо, чи вдалося рятувальникам евакуювати мешканців тих квартир, які знаходяться поряд з цією частиною, яка була зруйнована?
Люди, які живуть в сусідніх будинках чи в сусідніх квартирах, звісно, їх всіх звідти вивели, евакуювали. Зараз їм надають всю необхідну допомогу, розгорнули штаби допомоги. Варто зазначити, що ми були в цих квартирах, зараз там перебувати і жити просто неможливо. Це при тому, що я говорю не лише про той будинок, який позаду мене, а й інші, адже значні пошкодження, в них жити просто не можна. Зараз люди насправді розводять руками, адже вони не знають, куди їм далі податись, як залишити ці будинки. Місто, звісно, від своєї сторони пропонує допомогу, тимчасові помешкання, але ж люди не знають, що робити зараз з цими квартирами, як їх залишити, куди подітися. Ситуація доволі складна.
Дякую, Наталю. Я бажаю, щоб ви залишалися в безпеці. І ще раз хочу подякувати, що попри такий важкий період ви знаходите сили, щоб розповідати правду.